Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами познайомимося з комбінацією, яка має просту назву стріла. Що це таке? Давайте розбиратися. Насправді все дуже просто. Комбінація стріла – це наш будь-який удар, який йде по прямій. Тобто, наприклад, ми бачимо, у нас є колона А один, Б два, С три, і вона дивиться в бік послаблення до поля H вісім. У суперника тут решето, ми будемо його використовувати. Ми віддаємо свою шашку, після чого проводимо комбінацію, пробиваючи три шашки, які стояли в одній лінії, тобто наче політ стріли. Ця комбінація можлива з різних полів. Наприклад, як ми побачили, удар з поля Б два може проводити. Наприклад, удар з поля H два ми з вами вивчали, тут також є комбінація. Ми з вами бачимо, шашки вистроїлися в одну лінію. Такий парад шашок, який ми і будемо використовувати. Віддаємо одну, пропускаємо суперника до дамок, після чого пробиваємо три шашки, які стають на одну лінію. Тепер удар з поля G один. Знову у суперника шашки побудувалися в одну лінію, послаблення, решето. Це використовуємо F два, G три, після чого пробили три штуки. Здебільшого ударом стріла називають такі удари, які призводять до взяття трьох шашок у суперника. Але, наприклад, наступний удар також можна сміливо назвати удар стріла. В даному випадку ми бачимо пусте переддамкове поле, на яке ми хочемо потрапити. Що ми будемо робити? Звичайно, проводити комбінацію. Саме в цей бік дивиться наша колона, яку ми будемо використовувати. Ми віддаємо одну, забираємо лише дві. Але пам'ятаємо про принцип. Ми пробили шашки, які стояли на одній лінії, тобто запустили нехай і невелику, але все ж таки стрілу. Ми з вами познайомилися з основним принципом проведення цих комбінацій. Тепер давайте розглянемо декілька з них. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Ось перша позиція, удар стріла може виникнути навіть на початку партії. А три Б чотири, гра Бодянського, Б шість А п'ять, чорні зв'язують центр. Хід Ж три Ф чотири вже помилковий та призводить до втрати шашок. Ми бачимо, з однієї сторони можна побити, з іншої сторони можна побити. Але послаблена ж саме шашка на полі Б чотири. Тому в той бік і будемо бити. Наша колонка Ф вісім, Е сім, Д шість дивиться туди та проводить удар. Віддали, забрали. Наступна позиція. Схожі комбінації ми з вами вирішували в окремому відео про комбінації удар з поля Б два.
Знову ми бачимо, де у суперника послаблення. Ось тут хочеться пробивати таким, таким чином, або таким, по прямій. В даному випадку наша колонка дозволяє лише пробивати по прямій. Ми пам'ятаємо, якщо хочемо бити через поле бе чотири, нам потрібна колона Е один, Д два, С три. В нас такої немає. Використовуємо те, що є. Що нам потрібно? Заманити чорну шашку на поле С три. Задля цього ми будемо жертвувати в куточок та приводити чорну на поле С три. Потрібно для початку чорну заманити на поле А п'ять. Тепер хто нам заважає? Шашка на полі С п'ять, ми її також прибираємо, після чого проводимо удар. Помінялися та потрапили до дамок. І хоча в білих було менше шашок, вони спокійно досягли нічиєї. Наступна позиція – схожий удар. Зараз ми з вами розглядаємо стрілу з поля бе два. Бачимо, як хочемо бити. Перше, заважає шашка на полі де чотири. І немає шашки, яку б ми могли заманити на поле це три. Потрібно вирішити дві ці проблеми. Спробуйте вирішити. Перший хід а п'ять на бе шість. А ні в якому разі ми не ходимо еф два е три. Чому так ходити не можна? Бо ми не зможемо заманити шашку на поле це три. Бачите, у суперника не буде можливості сюди побити. Віддаємо а п'ять бе шість, віддали одну. Тепер потрібно звідси прибрати шашку з поля де чотири, а також прибрати шашку з поля бе чотири, щоб ми могли пожертвувати. Робимо це. бе чотири, це п'ять віддали одну, після чого другу та виконали удар стріла. Третя позиція. Той самий принцип ми бачимо, де в нас є колонка. В нас є дві колонки. Це боковий місток аш два, жі три, аш чотири. Але він заблокований, не може бити, та й далі немає у суперника послаблень. Гаразд, яка друга в нас колонка? А один, бе два, це три. Вона направлена в правий бік і хоче бігти до поля аш вісім, бити саме туди. Ну, у суперника є дві шашки, які дозволять нам туди побити. Є шашка, яку ми можемо заманити. Чого не вистачає? Або що заважає? Заважає шашка еф шість. Ми її прибираємо за допомогою такого подвійного розміну. дві на дві. Віддали третю шашку, після чого граємо це три, бе чотири та пробиваємо три. Ось ми з вами розглянули декілька прикладів удару стріла з поля бе два. Тепер розглянемо приклади удар стріла з поля же один. З поля же один ми будемо бити на поле а сім, тобто по прямій аж до переддамкового поля. Для цього нам потрібно заманити чорну на поле де чотири та на поле бе чотири. На одному в нас стоїть, на іншому ні. Зараз ми заманити не можемо, не поспішаємо. Також нам потрібно буде прибрати чорну шашку з поля це п'ять. Тобто давайте вирішувати проблеми поступово. це три, бе чотири прибрали одну. Тепер вже готуємо удар, заманюємо чорну на поле де чотири.
Тепер в нас все готово для нашого удару. еф два, жі три, пробили три. Наступна позиція дуже схожа на попередню, той самий принцип, будемо бити з поля жі один на поле а сім. Що ми бачимо? По-перше, в нас немає тут колонки, яка б могла бити, а також у суперника стоїть шашка на полі це п'ять, яка будує опори та не дозволяє нам їх пробивати. Тому, перше, створюємо у суперника решето в позиції за допомогою розміну, де ми втрачаємо одну шашку, але ми перебудовуємося, залишаємо хід за собою та будуємо колонку, яку і використовуємо. жі один б'є по прямій на поле а сім. Розглянемо з вами ще таку комбінацію, удар з поля бе два знову. Що ми тут бачимо? В нас є ось міні-колона, але немає можливості бити на поле а сім ніяк взагалі, бо у суперника тут немає послаблених шашок. Але є шашки з іншого боку, якраз біля нашої бокової колонки. Вона хоче пробивати на поле аш вісім. Ми можемо заманити шашку на поле а п'ять суперника. Тепер нам потрібно лише виконати удар, але заважає шашка еф шість. Нам потрібно її якось прибрати. Наша шашка жі п'ять стоїть у воротах. Тобто, коли ми приберемо одну з шашок суперника, інша буде вбивати нашу. Щоб еф шість пішла, потрібно прибрати шашку аш чотири. Виконуємо це за допомогою розміну. Побив суперник, і ми, звичайно, не б'ємо на поле жі три, щоб суперник не побив дві наших і далі йшов до дамок, а вбиваємо жі один на поле е три. Прибирається шашка, створюється решето у суперника, яке ми і будемо використовувати. Шашка бе два летить на поле аш вісім. Наступна позиція. Розглянемо декілька прикладів з вами удару стріла з поля аш два. Тобто з аш два ми будемо летіти на поле бе вісім. Дивимося, удар буде виглядати таким чином. Для нас важливо прибирати шашку з поля еф чотири, щоб вона нам не заважала, і заманювати чорні шашки на поля е п'ять та це сім. е п'ять, це сім стоять, немає шашки, яка б прийшла на поле жі три, і потрібно прибрати шашку еф два. Вирішуємо одразу дві ці проблеми. Тема пропуск до дамок. де два, е три. Б'ємо назад таким чином, щоб суперника змусити бити та підійти до наших дамкових полів. Далі заманюємо суперника до дамок, він б'є на поле жі три і ми пробиваємо три по прямій. Застава відрізає дві шашки чорних. Проти шашки бе шість граємо шашкою це один. Наступна позиція – використання того самого прийому. Будемо пропускати суперника в дамки та бити з поля аш два на поле бе вісім. це один, бе два. Суперник б'є дві. Звичайно, він не буде бити на поле е три, бо тоді ми проб'ємо цілих чотири штуки.
А він поб'є на поле еф чотири. Тепер в нас з вами завдання. Давайте подумаємо. Нам потрібно заманити на жі три та прибрати шашку з поля, а саме зараз дамку, еф чотири. Як це зробити? Ми будемо використовувати той самий принцип. Пропускати суперника через дамкове поле е один та заманювати на жі три. Але зараз з лівого боку нікого немає. Заманили туди дамку. І тепер вже легко. е один де два. Віддали одну, жі один еф два. Віддаємо всі наші шашки, лишаючи одну, та забираємо три. Одна проти чотирьох, але це все одно перемога. Суперник ніяк не зможе в нас виграти. Розглядаємо чому. Він пішов. Нам ні в якому разі не можна йти вниз. Бо якщо пішли, суперник віджертвував дві, і це вже буде нічия, хоча ми його і перехопимо. Перемогти ми не зможемо. Як бачите, нічия. Тому ми просто виконуємо тихий хід, залишаючись на верхніх полях дошки. Наприклад, на полі це сім. Суперник вимушений жертвувати одну, якось підходити, після чого жертвувати дві, прибираючи нас з цього двійника. Інакше він взагалі не пройде. Намагається пробігти, а ми пам'ятаємо принципи гри в заставах. Також вивчали, є відео. Ходимо а шість на е три, відрізаємо один хід шашці, щоб вона не могла йти. Заманюємо її на бортик, після чого запирання. Таке положення. За чорних позиція взята з партії. Білі вийшли з поля жі один на еф два. Хочуть проводити комбінацію. Тобто, наприклад, чорним ні в якому разі не можна грати жі п'ять на еф чотири. В білих є пастка бе чотири це п'ять. Звичайно, сюди бити не можна. Пробивається чотири шашки. Чорні побили назад. Після чого білі використовують такий удар де два е три, бе два це три та забирають три. Розмін три на три. Але в білих набагато кращий шлях до дамок. Вони швидше доходять та перемагають чорних. Чорні це прорахували та вирішили використати контркомбінацію де чотири це три. Тобто у нас буде удар з поля а сім. Будемо бити по прямій. Вивели шашки на парад, поставили в одну лінію. Після чого де шість це п'ять. Куди бити супернику? Сюди не можна, ми пробиваємо чотири. Він проб'є до дамок. Бачите, ми обрали трохи інший підхід. Ми ставили на поле де вісім не з лівого боку, а заманили шашку аж з правого. Але тепер проблемка невелика. Яку шашку заманити на поле де чотири? Це просто шашку аш чотири. Віддаємо дві. Далі бе вісім це сім. Провели удар. Вийшла аналогічна позиція до попередньої. Один тихий хід. Суперник змушений жертвувати.
І виходить те саме. Ми закриваємо шашку, перехоплюємо, після чого запирання. Ну і останній приклад ми з вами розглянемо з партії. Гра Бодянського. Дебютні пастки та комбінації на цю партію вже також виходили, можете розглянути. А три Б чотири виходять білі, чорні їх одразу зв'язують. Б два А три. Пам'ятаємо, якщо ми виходимо з бортику, потрібно або йти далі, або закривати це послаблене поле та не давати супернику приводів для комбінацій. А сім Б шість, Е три Д чотири. Часто чорні тут розмінюються таким чином. Цього разу вони вирішують зіграти еф шість на Е п'ять. Перебій. еф два Е три вийшли білі, і чорні роблять велику помилку. аш вісім на жі сім. Цей хід вже програє. Білі будуть пробувати з поля бе два на поле аш вісім. Можете спробувати знайти цю пастку. Це три Д чотири. Звичайно, якщо б'ють а п'ять на це три, білі просто пробивають до дамок. Якщо ж Е п'ять на це три, відкидають назад чорну та використовують роздих, який створився під час гри. Білі будують колонку, використовують цей вільний темп, після чого пробивають три з перемогою. Отже, як ми з вами розглянули, удар стріла насправді не дуже складний прийом, який часто використовується під час гри, а саме удар по прямій. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!